Доброго ранку, мої найкращі люди! Сьогодні особливий день і час для особливої медитації. Немає значення, чи зараз ти тільки прокидаєшся, чи вже, можливо, почався твій день. Важливо, щоб зараз в тебе знайшлась одна хвилинка для створення особливого, магічного ресурсного стану на сьогодні. Це новий місяць знаку Овна, і він буде задавати тобі енергію, але буде давати і випробування. І сьогоднішній день буде показовим, бо все, що сьогодні відбувається, треба сприймати як знак. Як знак до змін в наступному найближчому часі. І мені дуже хочеться, що коли ти зараз вмикаєш цю медитацію, щоб тобі просто вдалося зупинитися в вихрі своїх сьогоднішніх справ, задач і проблем. На хвилинку зупинись. Зупинись в тому моменті, де ти зараз є. Зупинися, якщо ти біжиш по вулиці, зупинись, якщо ти за кермом авто, зупинись, якщо ти просто потягуєшся в ліжку чи навпаки вирішуєш ще якісь завдання, ти на роботі, ти п'єш каву, ти на перекурі. Просто зупинись. Зупинися прямо зараз. Зупинись і на хвилиночку в себе заглибся, відчуй себе, ту абсолютну тишу, яка є всередині тебе, той спокій, рівновага, яка вона є, вона дуже глибока, але вона є. Зупинись, нічого, нічого не думай. Взагалі ні про що не думай. Сконцентруйся на собі, ось ти. Ось ти зі своїм досвідом, зі своїми питаннями, які раніше виникали, але ти їх постійно з цими питаннями вдавалося ж справлятись. Були різні випробування, були такі емоції, були вихор подій, емоцій інколи просто накривав з головою, але зараз зупинись і відчуй, як круто, що все це було. Навіть були якісь важкі перешкоди, через які не вдавалось проходити, були програші, були невдачі. Але це твоє життя, твій багаж, твій досвід і твій ресурс. Зупинись зараз на хвилинку, відчуй, як всередині, в зоні твого серця іде відчуття наповненості. Воно у тобі завжди було, воно завжди у тобі є і завжди буде. Тільки ти забуваєш про це. Це твій ресурс. Це все те, що за все життя вже напрацьовано і що дає тобі сили рухатись вперед.
Рухайся, твори, досягай, став цілі, будь максималістом, сьогодні будь егоїстом. Думай про те, що хочеш ти, вибирай себе. Вперед в новий день. З посмішкою, з позитивом і з тим теплом і відчуттям ресурсу всередині. Гарного дня!